Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Я Владислав, автор каналу. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні питання збирав в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, на YouTube канал теж підписуйтесь. Посиланнячко на телеграм в описі до відео. А ось, ну питання можете і на YouTube також залишати, я так само всі коментарі читаю, тому так. Але в телеграмі мені просто швидше зібрати питання, зручніше, так би мовити. Добре, сьогодні у нас багато всякого буде по останнім новинам і не тільки, так що вмощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Давайте з такого почнемо. Питають мене, чи з'явиться у нас така зброя, яка зможе збивати російську балістику, саме наша, вітчизняна. Петріоти то у нас уже є, але ж їх небагато. Ну, давайте запитаємо. Раз, добре, покажіть мені, будь ласка, чи буде зброя саме українського виробництва, яка зможе збивати російські балістичні ракети? Покажіть мені. Скажу вам правду. Туріса Зевас перевернутий. Ну-ну. Тейвас. Єра. Беркана. Хагалас. Поясніть, це що таке? А, в цьому плані. Гаразд. Що ми маємо? Турісас, Евас, Тейвас перевернутий, о, тобто навпаки, Евас перевернутий, Тейвас, Єра, Беркана, Хагалас, Кано перевернута. Ну, загалом да. Загалом да. Ну це ППО чи ПРО, тобто протиракетна оборона вже. І загалом, да, в принципі, ну добре, давайте. Обережненько. Показують мені, що вже певна активна дія йде, певні розробки йдуть, тут ось військові і не тільки військові. Но це тривалий процес, воно не скоро з'явиться. Конкретно українська розробка, яка зможе збивати російську балістику. Вона з'явиться не скоро. Але розробка вже йде, да, дійсно, ось. Показують, що щось таке, ну, руйнівне буде. Потужне, в хорошому сенсі цього слова. І по Кано перевернутій. Це, знаєте, як брак технології йде. Тобто, ну нам мають допомогти загалом. Нам мають допомогти, і це буде щось потужне і хитре, знаєте, ну якось. Цікаво. Але загалом, да, ну це не скоро буде. Зразу скажу, що це буде не скоро. Хоча розробки вже йдуть. Те, що мене вже радує. Ну, гаразд. Тому така відповідь. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Давайте далі. Таке мене просять подивитись. Чи допоможе взагалі дипломатія зупинити нашу війну? Ну, цікаве питання. Ну, давайте глянемо, що на це руни скажуть. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то дипломатія допоможе зупинити війну між Україною та Росією? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Інгус. Феху. Наутіс. Ну-ну. Альгіс. Іса. Ох ти ж. Ну-ну-ну-ну. Щось не хоче вилізати, Турісас перевернутий. А, цікава відповідь. Ну, фінал, гаразд, фінал мені. Тейвас. Ну. Дипломатія, дипломатія, ну, дипломатія починається після того, як гарно поговорять гармати. От, власне, тут це й показали. Що у нас тут? Інгус, Феху, Наутіс, Альгіс прямий, Іса, Турісас перевернутий, Тейвас. Дивіться, ну, Інгус і показує результат, да, благоприємне завершення ситуації. Тобто завершиться таки все дипломатією, дійсно. А це і щодо фінансів, ну, до речі, якщо так, то це в сторону якихось репарацій, відшкодувань, типу того. Но ми маємо мати, да, масло масляне, ми повинні мати якогось покровителя, притом суттєвого покровителя, ось, Альгіс. Ми не самі ту дипломатію будемо вести, от в чому справа. І якщо так, так ми в дипломатію маємо зайти з позиції сили. Показують, що тривалий процес, ось. І все рівно Турісас Тейвас без зброї не обійдеться. Тобто, поки не придушити Росію саме з позиції сили, дипломатія буде до лампочки, якщо перефразувати, що тут показали. Мало того, нам треба, щоб покровитель за нами стояв. Не тільки ми будемо на переговорах. Ну, загалом я це дивився, ось тут все те саме. А завершиться все дипломатією, да, мені ось, власне, фінал показав. Але для початку будуть говорити гармати. Ну, власне, так. Росія ж розуміє тільки мову сили. Якщо по мордам не дати, то, власне, діла не буде. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте таке запитаємо. Чи закінчиться союз Ірану та Росії? Ну, я б запитав десь на найближчий час, да, не десь там в безкінечність. Ну, тому що що? Тому що Росія Іран прокинула. Ну, власне, мій розклад по допомозі Росії, ну от. Там нібито все вляглося, питання чи надовго. Ось, ну, але таке. Ну що, давайте подивимось.
Так, добре. А ну покажіть мені, будь ласка, ну так десь найближчим часом закінчиться, завершиться союз Ірану та Росії. Покажіть мені. Скажу вам правду. Соуло. О, красиво. Інгус. Іса. Наутіс. Ого. Тейвас. Єра. Да. Ну, це трошки треба почекати. Це ще не настільки швидкий процес, як би нам хотілося. Що у нас тут? Соло, Інгус, Іса, Наутіс, Тейвас, Єра. Навіть все пряме. Ну, гаразд. Соло, Інгус. Соло у мене зразу правильну здогадку показує. Це буде яскрава медійна подія. Тобто це якась заява буде, чи щось таке, ми це все побачимо. Явно. Інгус. Ну, Інгус що? Благоприємне завершення ситуації показує. Позитивна відповідь по питанню в даному випадку. Іса, Наутіс. Жорсткі, прежорсткі обмеження. Мало того, Наутіс руна долі. Так судилося, значить воно так і буде. По Тейвазу, туди ж, Тейваз юриспруденцію, ну да, юстицію, заговорився. Юстиція, тобто договори і так далі. Ось якісь договори, обов'язки і так далі. Саме військового чину. А, ну що у них там, договір про партнерство був? Був. Ну оце він. І ось по Єрі він іде. Все, Єра фінальна руна розкладу, а це завершення. Завершення етапу, завершення договорів, домовленостей і так далі. Так що да, союз Ірану і Росії розпадеться, но пізніше, тут треба почекати. Хоча я не думаю, щоб зараз Ірану після того прочухана, якого йому дали, було сильно до допомоги Росії. <clears throat> Так, раз, дякую за відповіді. Швидко щось іде сьогодні, підозріло. Таке мене просять подивитись. У Кривому Розі зірвало прапор України. Уже ж не перший раз таке по Україні відбувається. Ну, давайте подивимось. Знак, не знак. Якщо виявиться, що знак, то до чого він. Ну, тут два варіанти. Або знак, або халатність цих комунальників, які не спустили прапор, знаючи, що вітер. Гаразд, добре, дякую за відповідь. Ну, покажіть мені, будь ласка, ось на днях, чи то й сьогодні навіть, в Кривому Розі зірвало прапор України. Ну, то це знак? Покажіть мені, скажу вам правду. Феху перевернуто. Торісас. Вунья. Ну, ось вітер вам. Інгус.
П. Соло. Ну, конкретно сказати, що знак я не можу. Жодної з рун вищих сил тут не впали. Жодної руни, яка б могла знак показувати. Випала соло, но вона не показує знаку. Що в нас тут? Феху перевернута, Турісас, Вуньо, Інгус, Перт і Соло. Ну, дивіться, феху перевернута, проблеми з міцністю. Міцність самої конструкції, да? Тобто, ну, новий то прапор був. Ну, по феху перевернуту я б сказав, що не новий. Тобто, ось Турісас, Вуньо. В даному випадку то не радість ні разу, це вітер, руйнівний вітер. Ось, дослівно. По Інгузу зруйнував що? Ну, міцність, саму міцність. Да? Тобто сама конструкція надійна, но великий вітер. Вона не розрахована на такий вітер просто. По перту, Інгус Перт в даному випадку сам прапор. Інгус як матеріальний предмет, а перт як прапор, площа, велика площа, парус великий, іншими словами. Ну і соло. Ну ось, бачите, медійні події. Яскрава медійна подія. Вон я якраз зараз дивлюсь на відеозапис на стоп-кадрі. Тобто, ну, навіть зняли цей момент, як якраз прапор зірвало з флагштока. Ось. Ну, але чи це знак? Ні. В даному випадку ні. Просто стихійне явище. Ну, але все рівно, знаєте, як то кажуть, прапори просто так не падають, то Кривому Рогу все одно, хоч це і не знак, то, ну, одним словом, можуть бути нюанси. Турісас тут випала, це ударна руна взагалі-то. Тому не здивуюсь, якщо десь найближчим часом буде якась атака Кривого Рогу. Хоч це і не знак в контексті прапора. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> Так, давайте. А, Лукашенка просять подивитись. Теж до нього там в гості Кіт Келлог приїжджав. Ну, ось давайте подивимось, що це, про що вони там взагалі домовились то. Ось зараз фото їхнє сумісне відкрию. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну ось на днях до Лукашенка приїжджав Кіт Келлог. Про що вони там взагалі говорили і про що вони домовились? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Феху перевернута знов таки. Дагас. Наутіс. Перт перевернутий. Ох, цікаво.
Евас перевернутий, ну. Соло, ну і по фіналу. Ансус. Ну там прямий був. Так, гаразд. Цікаво, цікаво. А знаєте, у мене тут наступне питання проситься. Я не планував, але по такому розкладу воно тут прям аж кричить. Гаразд, що у нас тут? Феху перевернута, Дагаз, Наутіс, Перт перевернутий, Евас перевернутий, Соло, Ансус. Ну що ж, цікаво. Про гроші говорили, про гроші і про санкції безпосередньо. Ось, явно. Далі. Якісь економічні збитки, знаєте, перетворити в що? В даному випадку це про зняття обмежень іде. Тобто, ну знаєте, як, да й загалом, да, зміна позиції. Тобто, щоб Лукашенко зміна позиції зробив. Ну, кинув Путіна фактично. Ну, реально пробували його перетягнути на свій бік. Про санкції, про обмеження щодо грошей говорили. Далі. Ну, принцип, та зрозуміло, що з закритими дверима дещо. Наутіс Перт перевернутий. Це, до речі, про, ну, не полонених, про бранців. Да? Ото Тихановського відпустили, от. Це також було проговорено, в тому числі. А далі. Перт перевернутий, Евас перевернутий. Слухайте, а тут реально не тільки про санкції, а тут ось великі гроші йдуть і вивезення. Як <laughs> дико прозвучить, ну знаєте, ніби обіцяли Лукашенку, що дадуть йому безпеку, його багатством десь там в Європі, коли він ось, ну, щоб зміг виїхати, одним словом. Я кажу, я це сам не вірю. Ну, кажу, як іде з потоку. Далі, Соло, щось вийшло в медіа, щось озвучив. І з того ж, про що вони там говорили, це все вийшло в медіа, що говорили, правду говорили. Ось, Соло Ансус, то, що вийшло в медіа, то, що показали, то є правда. От, які там заяви були по цій зустрічі, то є правда. Ну, окрім того, що мені руни показали, да? Ну, в тому плані, що руни показали правду, от, і правда то, що озвучили вони в медіа по результатам тих заяв. От, отак буде правильно. Ну і мало того, Ансус, домовились про щось таке, тому що Ансус це домовленості, Ансус це вже документи, власне. От, тому було щось таке, знаєте, підписано, цікавеньке. А ну ж, ну-ну, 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 цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді.
А давайте так питання поставимо. То що, Лукашенко кине Путіна? Давайте. Я ще давно, коли долю цього вусатого картопляника дивився, то я ще тоді казав, що воно таке хитре, що між крапельок пройде. Ну, давайте подивимось. А ну гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну то правильно я розумію, що в результаті все-таки по результату Лукашенко кине Путіна. Правильно я розумію? Скажи вам правду. Єра. Соло, Турісас перевернутий. Кана перевернута. Ну-ну. Ансус. Ну. Дагас, куда? Іса. Ха-хай! О, ви подивіться на це, це клас прям. Слухайте. Що в нас тут? Єра, Соло, Турісас перевернутий, Беркана перевернута, Ансус, Дагас, Іса. Ну, Ансус правду показує, Соло показує мою правильну здогадку. Це, в принципі, те, що зразу в очі кидається. Ну, тут цікавше. Дивіться, тут треба буде почекати. То, що Єра, то, що Іса, дві повільних, одна в кінці, одна в початку, то якби це не швидкий процес буде, не завтра. Но Єра й показує завершення етапу, початок нового. Ну, Лукашенко, знаєте, прокине Путіна, да, це буде яскраво, це буде медійно, ми це побачимо. 100%. Боїться, зрозуміло, не хоче різко це робити, знаєте, то, що тут страшно і за своє життя і здоров'я, власне, да? Ну, методи Путіна всі знають. Боїться, до речі, за... А жінка у нього як? Бо я якось біографію Лукашенка не дуже. Назалом це жінка і діти. За жінку, за дітей переживає. У нього ж син, да? По-моєму. Поправте в коментарях, напишіть. А білоруси, знаю, дивляться, так що напишіть, чекаю від вас коментарів. Хто кажете, я Білорусь не дивлюсь. Ну іноді дивлюсь, я ж з України, то Україна мені в першу чергу цікава. Білорусь, ну да, теж іноді цікаво подивитися, що там буде. До речі, долю Лукашенка я колись дивився, можете пошукати, є окреме відео. Так, да, значить, за дітей, за жінку боїться і за власне здоров'я, щоб, як то кажуть, дожити до того. По Ансузу є плани якісь, ось він уже щось планує. І це ж домовленості. Ансуз випав в кінці там. Тобто це домовленості з Заходом. А? Ачте? Хитре усате оце чудо. Картопляне. М? І дивіться, зміна позицій, Ансус, мало то, це законодавство, Ансус, да, зміна законодавства, но по Ісі, повільний процес. В той же час Іса показує, знаєте, бажання затихаритись, залягти на дно, от реально. Є домовленість про то, що як запахне жареним, ну це ось по сусіднім рунам, трансформація ситуації, і Лукашенко залягає на дно. А? Красота! Ох же ж хитрий. Ну це, знаєте, це в нього чуйка прям стопроцентна. Як тільки побачимо, що Лукашенко відвертається від Путіна, значить ділу труба для Путіна, відповідно. У нього чуйка така, що екстрасенси позаздрять.
Так, дякую за відповіді. Ну і давайте, напевно, що останнє питання на сьогодні. Просять мене подивитись, яка буде інтенсивність бойових дій між Україною та Росією восени цього року. Ну, знов таки, терміни плюс-мінус, да? У рун своє сприйняття часу, тому не рахуйте, що це прям з вересня по листопад. Плюс-мінус. Так, добре. А ну покажіть мені, будь ласка, якою буде інтенсивність бойових дій між Україною та Росією ось восени цього року, 2025-го. Скажіть вам правду. Хагалас. Ейвас. Старуна. Манас перевернутий. Дагас. Єра. Поясніть, що за Єра така? Лагузу. Ага. Цікаво. Дуже і дуже. Гаразд, що ми тут маємо? Хагалас, Ейвас, Пустаруна, Маннас перевернутий, Дагас, Єра, Лагус. Дивіться. Руни показують розвиток ситуації майже завжди, от воно тут так і йде. Спочатку Хагалас, тобто заруба буде десь на початку осені. Велика заруба з обороною, з жорсткою обороною, з відстоюванням своїх позицій і так далі. Ось велика заруба, по Хагаласу жорсткі бойові дії проходять. Далі, пуста руна. Ну, це з одного боку невизначеність ситуації, далеко дивимось. З другого боку, це, ну, дійсно як втручання вищих сил. От ні дать, ні взять. Мало того, тут втручається якийсь таємний гравець в цей процес. Саме таємний, він не відсвічує. Хтось до Кобзона піде, велика, велика якась шишка піде до Кобзона. Будемо сподіватися, звичайно, що з російського боку. Манас, да, зміна командування. Знов таки, з чийого боку, бо я дивлюсь обидві сторони, тому зараз тут складно сказати. По Єрі, ось власне сама осінь, ось завершення етапу, перехід в новий етап. Ось. І по Лагузу показують, що це вже буде правильний вектор вибраний по результату. Як виглядає? Заруба буде на початку осені, а далі воно піде на спад. От десь так.
А на спад воно піде, того, що ось тут ще якісь цікаві події мають відбутись, втручання вищих сил і ось втручання ще якоїсь таємної сторони в цей, так би мовити, процес. Ні, це не значить, що якась країна прям в війну вступить. Це значить, що хтось повпливає, власне, на бойові дії. <coughs> Це так треба розуміти. Ну, цікавий розклад, що тут скажеш. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!